Єдиний на цьогорічному Каннському фестивалі італійський учасник конкурсу презентує свою роботу. Режисер Маттео Ґарронне, який 4 роки тому завоював гран-прі фестивалю зі стрічкою "Ґоморра" про неаполітанську мафію, цього разу привіз у Францію фільм "Реаліті". Виконавець головної ролі Аньєлло Арена не зміг приїхати до Канн, бо відбуває довічне ув'язнення в Італії. Щоб задіяти його у зйомках, Ґарронне добивався спеціального дозволу. Як і попередній, цей фільм теж про Неаполь.
Forse volevo fare un film ancora più forte o più sorprendente.
Я хотів зняти фільм сильніший, захопливіший, ніж "Ґоморра", а потім наштовхнувся на цю простеньку історію, яка дійсно сталася в Неаполі.
Sono imbattuto in una storia piccola che era realmente accaduta a Napoli, e questa piccola storia ho creduto potesse diventare un racconto semplice.
Ми хотіли показати, як телебачення здається людям таким собі Ельдорадо, Олімпом, раєм на землі.
Noi avevamo intenzione in qualche modo di raccontare la televisione un po' come una sorta di Eldorado, no? Di Olimpo, di paradiso in terra da raggiungere.
Сюжет фільму розгортається довкола мешканця Неаполя Лучано, що торгує рибою. Він проходить проби на участь в реаліті-шоу і весь фільм чекає відповіді, чи запросять його у проект. Бажання потрапити на блакитні екрани і стати знаменитим поволі зводить простого чоловіка з розуму. Режисер вважає свою стрічку сучасною казкою.